Доброго ранку, малята! Прослухайте уважно вірш Тетяни Строкач. У дружній родині щаслива дитина, бо є в ній і мама, і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, і братики є, і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. Як ви гадаєте, про кого йдеться у вірші? Так, звичайно, про сім'ю. Мама, тато, діти, бабусі, дідусі – це члени сім'ї. Це найбільш дорогі й близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають, піклуються один про одного. Діти, а коли наші близькі знаходяться далеко від нас, що нам може нагадати про них? Так, звичайно, це світлини. А зараз, малята, я вам пропоную зробити аплікацію «Мама, тато, я». Для цього нам знадобиться кольоровий папір, олівці, клей, нитки, серветки, клейонка, аркуш паперу. Починаємо працювати.
Ось яка гарна робота в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!